Вітаю всіх на каналі. Моя ранкова медитація. Кожен ранок я виходжу і дихаю свіжим повітрям і насолоджуюсь співом пташок. Ну, а мої тюльпани поступово розкриваються. Вчора було дуже тепло і прям так гарно вони порозкривалися. Зараз поки ще ранок, і тому люблю я теж ранкові квіти, коли вони ще, знаєте, так не дуже відкриті. Ось розквіт нарцис. Сьогодні хочу показати вам, буду деток відділяти і відправляти. Дівчатка мене чекають деток, то вже є що зняти. Будемо разом знімати. Знайшла в себе серед тюльпанів ось такий незвичний колір, але потім вспомнила, що я купувала такий колір. Він такий ніжно, не знаю, бусково-рожевий. Три цибульки в мене було, і ось вони тут іще. Ось тут. Тільки щось вони такі коротенькі, невеликі. Ну, може, потім повилазять, будуть більші. І он там іще один є. Сонечко світить, і вони вже починають розкриватися. Це такий буде зеленкуватий, як піон махровий.
А тут у мене прям получилось таким букетом. Це я, навірно, розсаджувала і прикопала деякі цибульки, і воно так кущиком вийшло. Уже прям кожен день вони розкриваються, кожен день більше і більше стають. Люблю тюльпани, але на клумбі вони так швидко відходять, що жалко. Такий красунчик, прям, дивіться, з таким варігатним листям. Клас, тут у мене а, древовидний піон, великий такий кущ. Тут у мене мілкоквіткова а, троянда. Теж люблю її, вона така рожева, ніжна. Гарний кущик буде. Тут ранній піон. Ну, а там троянди теж розкриваються. Тут під забором у мене такий мохнатенький гіацинт, він трошки інший, більш такий пухнастий. Красуня. Вся в квітах. Можливо, будуть якісь ягоди, а то в цьому році снігом притрусило і абрикоси, сливи, не знаю, яблуня. Чи буде щось, чи не буде. А це така красуня стоїть вся в квітах на фоні синього неба. Гарна картинка. Тут мої помідорчики. Я їх винесла і забула на ніч забрати. І вони в мене ночували на дворі. Вон, бачите, я їх тут уже відсадила частинку. А ночі було прохолодно. Тут у мене ландиші, до речі, бабусіни. Мак і ландиші у мене від бабусі. Дивіться, як цікаво вони. Воно, бачите, у них гілочки, квітоноси з бутончиками, отак вони позакладали їх.
Садила тут розу, але ось залишився тільки хвостик від... Була троянда Blue Moon. Да, в'ющу я купувала, але все, не буде. Тут піон. Ну, ось у мене теж в'юща тут буде. Гарненька. І ще й кущ винограда тут у нас. Не дають мені його звідсіля <laughs> викинути. Так, ну і тут у мене поряд є гліцинія, але потім, як вона свої квіти покаже, я вам її покажу, бо вона ще молода у мене, і в цьому році я її так дуже добре пообрізала. Так вона багато гілочок напускала. Побачимо, що буде в неї. Чи будуть квіти. Ну що, йдемо відділяти діток. Сьогодні хочу з такої красуні зняти діток. Ось вона. Ось така красавиця. Таїда Pink Lady. Одна дітка у мене вона без центра, без точки росту. Без точки росту. Я її обіцяла, але я нечайно зачепила, і в неї точка росту відпала. Не знаю, можливо, щось із неї вийде. І зніму ту, що обіцяла, ну вона зовсім маленька. Оп. Все так швидко. Ось, бачите, в неї, а вона така фласочна. Три корі, три корінчика. Ці зовсім маленькі, а це такий подлінше. Ну, нічого, думаю, отак відправити. Знімаємо дітку со скульптора. Оця дітка, бачите, ще маленька, вона росте на замовлення. А ось оцю я вже хочу зняти, тому що, зараз покажу вам, тому що вона вже підросла, має дуже длинний, дуже длинний корінь.
Цей трошки менший. І он два, так, видно чи ні? Два маленькі. Ага, ось. І два маленькі ось тут є. Ну, зараз зніму. Ну, знімати. Знімати все просто. Нічого тут а, на мудрого немає на гілочках знімати. Просто треба правильно сюди підлізти і оп, зробити чик. Все. Витягуємо. Так. Так, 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 так. Вот. Вот, смотрите. Дивіться, який він длинный. Вообще, наверное, сантиметров пятнадцать. Ну, так. Ось такий красунчик. Поїде до нової хазяйки. Хочу ще сказати вам по поводу діток. Ось я зняла із скульптора першу дітку собі. От, і посадила її в мох. І мені сподобалось. Бачите, там є корінчики. Посадила її в мох, я не привчала її до стаканчика, коли вона була на мамці, до, до моху. Просто зняла і зразу посадила в мох. Треба трошки почекати, зразу росту не буде. Поливати по просушці, не заливати. І он, бачите, пішли від шиї корінчики. Корінчик, який був, ну, одного тут не видно, а один ось, який був на мамці. І ще він довго сидів, і зараз он зелененький пішов у ріст. І ще десь тут є, але щось не видно мені зараз. Ну, ось так. Не один листочок не пропав, і он, дивлюся, що... Ні, росту ще немає, то мені показалося, ще немає. Тільки корінчики, листочок новий ще не лізе.
А он корінчики вокруг шиї пішли. І я садю так, щоб трошечки вона була зверху, не заглиблюю дуже туди шийку. А он, бачите, вона так, я пробку підклала, щоб вона в повітрі трошки так була і щоб шия не підгнивала. Так як от, бачите, ось у мене тут теж йоло чи йоло. Це я купувала теж дітку з пеньочка. От. І ось так я її наверх трошки підняла, шийки не заглиблюю, щоб вони не загнивали. Тут куча коріння в неї. Ну, не знаю, маю надію, я купувала не квітучу. А, також поділилася з орхоподругою своєю. І дуже чекаю, квітоносиків ще тут нема ніяких, але дуже чекаю, що вона проквітне метеликом. Але це лотерея. От. І цю я купувала вже в корі, тому я її посадила в кору. А ті дітки, які я знімаю з квітоносиків, я стала саджати у мох. Ось він починає зеленіти поступово. Живий мох. І так от у мене вони ростуть. Ну, це для інформації. Це мій догляд, як я роблю. Можливо, у вас є свої якісь секретики. У мене, у мене так. Бачите, тут був надломлений корінчик трошки, але він пішов далі. Пішов далі розвиватись. Трошки сонечко падає на мою поличку, але треба включати підсвітку, тому що тут темновато, хоча в мене ось тут поряд віконечко південне. Вони там стоять мої красотки, підростають. Хто з один і сім, хто з два і п'ять, хтось ось пенька дітку росте. Бачите, тут була пошкоджена точка росту. Ось вже діточка виросла. Ще вона навіть не квітувала в мене. Даже не знаю, проквітне метеликом чи ні. Це айскуб.
Да, Мікі Айс Куб. Жалко буде, якщо звичайно проквітне. Скільки чекаю, місце займає, <laughs> а потім раз і проквітне звичайною. Так, фірара, яку я а, відділяла. Піньок пропав, з пінька нічого не вийшло, але ось, бачите, вже тут мамка росте, дає новий листочок. Там я її поливала недавно. Ну, є там коріння. А ну-ка. Да, є там трошки зелене. <clears throat> Є там корінчики. Ну, якщо листочок зверху росте, то значить з нею все добре. Тут я полила ті, що пересаджувала сьогодні. Це який другий день. Другий день, і я залила їх. Постояли вони в мене десь півгодинки, поки я там на дворі походила, вам познімала. І злила. Ростуть дітки, ростуть корінці. Воно, бачите, які весна. І вони зараз всі проснулись і такі живі, соковиті. Теж особлива насолода спостерігати за такими корінчиками. На цьому з вами прощаюсь. Гарного дня, тихого, мирного і до побачення.